Е, Значить, вчора у нас була людина з Одеси, е, дивилися Соліса сто п'ятого. Е, Розглядають як додатковий трактор, е, мають багато різних тракторів. Е, І він питається, він Соліса не мав ніколи, і він питається, як він по якості, е, як часто ламається, але саме більше головне його цікавило це запчастини, ну і ремонтопригодність. Ну так от, е, значить, людина, у людини є John Deere сто п'ять, John Deere два роки. Новий трактор. І він, у нього зараз якась є проблема з топливною, а там топлена насос форсунки. Е, і три місяці трактор стоїть. Е, John Deere два роки. Я, казалося б, він, мабуть, стоїть там бешених грошей, е, але він може поламатися, може. І там були сервісні спеціалісти із John Deere, і вони поки що його не зробили. І трактор стоїть три місяці. Тобто може бути, да, може бути таке, що поламався трактор, його тяжко відремонтувати. А, а ви щось говорите там за соліс, що що з ним буде, якщо він поламається. Ну, але трактора, да, були у нас і ре-, ре-, ці, е, гарантії по солісам, да, ремонтувалися. Але, слава Богу, все працює, все вміємо, все встигаємо, запчасті, е, деколи можуть затримуватися, але приходять. Тому, хто бажає купити соліс, вам до нас, Міні-Агро Мукачево.